Чарівне слово «дія». Ніякі молитви і медитації світу не допоможуть мені, якщо не будуть підкріплюватися діями. Дії звільняють мене з полону мого захворювання. Дії наближають мене до моєї вищої сили. Однією з найпростіших і водночас однією з найважливіших дій, яку я можу зробити, це відійти вбік і впустити Бога у ситуацію, бо Він приносить тверезість і обіцяє нове життя. Практикуючи одинадцятий крок у моєму повсякденному житті, я наповнююся силою і здобуваю здатність здійснювати правильні дії, допомагати іншим, служити, відвідувати зібрання і працювати за дванадцятьма кроками максимально щиро та сумлінно. Мій характер стає кращим унаслідок дисциплінованого виконання моїх обов'язків. Якщо я переживаю тяжкі часи, мені слід час- частіше відвідувати зібрання. Якщо мені самотньо, телефонувати або зустрітися з кимось із друзів. Якщо раптом виникне бажання випити, мені потрібно піти у безпечне місце, наприклад, на групу, або просто побути з тими, хто одужує, поки нав'язливе бажання не мине. Я повинен здійснювати ці дії, навіть якщо вони мені не подобаються. Мені необхідно брати відповідальність за свою тверезість, користуючись Божою допомогою, або ж я, напевно, знову зірвуся у прірву, з якої з таким трудом вибрався. Здійснюючи правильні дії, я продовжую духовно зростати. Я починаю краще контролювати своє мислення. Найкраще мені вдається робити те, що необхідно для зміни мого ставлення до того, що відбувається. Я починаю відчувати причетність до інших людей, усвідомлювати себе Божою дитиною, яка шукає відповіді для тверезого життя. Я виявляю, що можу твердо стояти, навіть коли мої коліна тремтять і мені хочеться втекти. Я вчуся бути уважним і ніжним до себе, навіть коли моє серце сповнене сліз і обливається кров'ю. Я починаю звертати увагу на, не на те, що потрібно змінити у світі для мого комфорту, а на те, як я можу змінитися, щоб комфортно жити у цьому світі.
Практикуючи одинадцятий крок, я усвідомив, що моє захворювання не лише фізичне і емоційне, але й духовне. Знаючи це, я можу побудувати духовне життя, яке продовжує моє одужання щоразу ще на один день. Своїми діями я намагаюся зробити світ довкола мене кращим і щасливішим. Я намагаюся своїм прикладом допомагати іншим шукати шлях, дарований їм Богом, і підтримувати цих людей у їхній подорожі. Якщо я виявлю, що нещасливий у моїй програмі, це означає, що мені потрібно знайти нову групу, або я почав робити щось неправильно. Нещастя, безвихідь, самотність, пригніченість і почуття покинутості – це психічні стани, до яких я звик як активний алкоголік, головним чином тому, що не бачив виходу зі своєї жахливої ситуації. Але дії, які я здійснив, щоб приєднатися до дванадцяти кроків, усе змінили. Тепер дії, які я виконую у програмі, дозволяють мені розвивати оптимістичний стан розуму і вчать із довірою ставитися до моєї вищої сили, істинного джерела мого щастя. Тож, якщо я знову стану нещасним і жалюгідним, це означатиме, що я знову збився зі свого духовного шляху. Я повинен пам'ятати, що шлях одужання не завжди легкий і приємний. На ньому можуть зустрічатися вибоїни і нерівності. Тому мені потрібно міцно триматися за люблячі і турботливі руки мого Бога, який через молитву і медитацію наповнює мене своєю силою та натхненням. Я завжди можу розраховувати на мою вищу силу в будь-якій ситуації, якщо я роблю свою частину роботи. Тільки коли я починаю здійснювати серйозні дії для свого одужання, я починаю по-справжньому чинити опір своєму захворюванню. Я борюся з примарами минулого і незабаром починаю усвідомлювати, що чим більше я передаю свою волю і своє життя під опіку Бога, тим сильніше я відчуваю Його допомогу і Його натхнення для роботи за кроками. Конфлікт є внутрішнім і не спрямований проти Бога. Він стосується боротьби із самим собою, щоб перетворити звичайне життя на духовне. Це завжди нелегко. Це відбувається тільки шляхом серйозних морально-етичних рішень і вибору, які суперечать моєму алкогольному минулому. Але в мене немає альтернативи, окрім як здійснювати правильні дії, якщо я хочу залишатися тверезим, щасливим і спокійним, і щоб сила Божа була на моєму боці. Молитва.
Будь ласка, даруй мені завжди пам'ятати про ті вчинки і дії, які можуть зашкодити іншим і мені, і які віддаляють мене від Твоєї любові. І коли я буду здійснювати їх, будь ласка, даруй мені одразу усвідомлення того, що я чиню неправильно. Допоможи мені визнати це і негайно почати виправляти скоєне, щоб я міг продовжувати жити в Твоїй радості і мирі. Медитація. Чи завжди я готовий і хочу здійснювати дії, необхідні для розвитку мого духовного життя?